Ганна, переселенка з Горлівки, з чоловіком і двома доньками у Дружківці мешкає вже тривалий час. Якщо раніше вони ділили одну велику кімнату у школі-інтернаті на 11, то нещодавно родина обзавелася власною, хоча й маленькою, у гуртожитку.
Перешли, условия нас устраивают. Единственное, что не хватает нам письменного стола, делать уроки с детьми.
Дітей Ганна влаштувала до школи без проблем. Натомість чоловік й досі без роботи. А сама дівчина поки на лікарняному через важку хворобу.
По той школе скучаете в Горловке?
Я ни за кем не скучаю, мне здесь больше нравится. А я за домом.
Сьогодні у гуртожитку для переселенців мешкає 17 осіб, а це 7 родин. На підході ще дві. Щодо оплати комунальних послуг, то тут на усе стоять прилади обліку.
Мы людей всех склоняем на то, что оформлять субсидию. Субсидия погасит их объем затрат на основании их дохода.
Обживаються і самі мешканці. Купили бойлера, пральну машинку. Розжитися побутовим приладдям допомагають і міжнародні благодійні організації. Зокрема, нещодавно до гуртожитку привезли гуманітарну допомогу від української діаспори з Німеччини.
Это подушки, это пледы, это матрасы очень хорошие ортопедические, 10 кроватей нам досталось, их всего было 10, мы их сюда поставили, эти кровати. Матрасов, в принципе, полностью на этаж хватает.
Бажаючи поділитися предметами меблів або ж технікою, містяни можуть звертатися до комунального підприємства «Комсервіс».